Як зробити кудрі, як в Керрі Бредшоу, я покажу у сьогоднішньому нашому відео, а також поговоримо про те, як благополучно профуфляти свій канал на YouTube. У мене вже був такий досвід, і я залюбки з вами цим поділюсь. Привіт, мене звати Дарина Павлюк, і я рада вітати вас на своєму каналі. Отож, продовжуємо. Ну що, давайте починати. Буду робити кудрявий метод. Зараз буде день народження в мого брата. Думаю, воно ідеально підійде. Зараз моє волосся ось так виглядає. Я його вже не мила кілька днів. Я ще маю різні приколюхи, наприклад, такий цікавий пілінг, олійка для росту волосся. Я його чередую, коли не забуваю додавати. Так, і тут в нас для кудрявого методу, це мені якось на UGC відправляли, шампунь, і бальзам, і лівін. Я вже один раз робила, мені дуже сподобалося. Так, я зараз помила ось голову вже шампунем, вона дуже розпарює. І наношу тепер ось такий бальзам цей, і буду його змивати, жмякаючи ось так доверху. Варто зазначити, що я наношу лише на корені голови, і тут воно далі стікає. Тепер наносимо бальзам один раз, і я буду його змивати ось такими типу жмякаючими варіаціями. Так, віджмякала, ось бачите, навіть вода ще тече. Формуємо кудрі. І далі основний ще акцент. Розчесуємо ми волосся, якщо по правильному, прям кудрявому методі, то це ще під час того, як наносите маску. І все. Вони в нас утворилися ось ще більшими. І якщо говорити тепер стосовно, наприклад, ще різних засобів, які я використовую для волосся, олійка, ці всі препарати, шампуні, гелі, кондиціонери, я взагалі в них не розбираюся. Дуже часто мені відправляють бренди різні, свої препарати, свої засоби, і я вже дивлюся, підходить мені той чи не підходить. Ну, більше як методом тика. Та натомість я дуже добре розумію тему просування, і тому я сьогодні ще розповім вам, як я благополучно <laughs> провтикала свій попередній канал в Ютубі, які помилки я допускала. Отож, перша з помилок – це не вирішити основну ціль блогу, якого ти хочеш вести, тому що Ютуб, блогери – це все рівно блог, який ти ведеш повноцінно в форматі 16:9, або як шортс – це формат 9:16, тобто формат TikTok. Друга помилка – найкраще не поєднувати ці два варіанти. Тобто, якщо ви робите довгі відео, у вас йде перегляди акцент на довгі відео. Давайте поки продовжимо робити наші локони, і далі я продовжу ще. Для того, щоб в нас все класно вийшло, нам треба дифузор. А в мене тим часом ось таке ситечко, це все лайфхаки з Тіктоку, і нам ще потрібен фен. Наша наступна станція з того, що це в нас вийшло, це розбити цей каст, олійка, звичайно, і розбиваєте, висушуєте. Взагалі бажано до кінця висушити.
Наші кудряшки вже вийшли. Звичайно, чим більше ви будете користуватися цими всіма засобами, то у вас, відповідно, і буде покращуватися, напрацьовуватися структура волосини, буде вже більше тримати кудрі і так далі. Я даю 30% зі 100, тому що я не дуже сильно люблю з цим всім гратись. Окей, третя помилка по веденню Ютубу, яку я визначила. Ми вже сказали за те, що бажано не комбінувати шортс з довгими відео. Взагалі Ютуб – це така соціальна мережа, де найкраще публікувати відео в один і той самий час, в один і той самий день неділі. Тобто, наприклад, ви вибираєте, хай там от 2 рази в тиждень у вас буде відео. І вам не потрібно виставляти, наприклад, у вас є натхнення, все, ви зробили там 10 відео і ви кожен день його постите. Ні, так робити не варто. Краще ці відео, ви можете ще, до речі, запланувати їх. Варто використовувати цей інструмент тоді, якщо у вас відео, наприклад, за великою кількістю гігабайт, то воно вивантажиться рівно в той час, коли треба це зробити. Ну, найкраще брати в той час, коли люди заходять в соціальну мережу перед тим, як відео вистрелюють. Ну, це десь година так 12. Якщо це вихідний день, то там 11, 10. Я на ці три відео, які я вже випускала, чесно кажучи, знехтувала цим правилом. Проте варто не нехтувати. І наступні своє відео я буду регулярно викладати, наприклад, там о 12 годині, вибирати собі такий час. Це в мене четверта неділя. Ну, як мінімум, я вже виклала 3 відео в неділю, четвер, неділю, далі знову йде четвер. Ну, єдине, що відкоригувати час треба, тобто найкраще це вже заздалегідь змонтувати дані відеоролики і вже закинути їх, щоб вони вже відразу були готові до того, як їх викладати. Ну і найкраще, звичайно, це виводити відео, щоб у вас було воно заплановане та люди чекали його. Тобто ви, наприклад, кажете, в мене 6 січня виходить дуже класне відео, яке вам обов'язково треба подивитись, тому що це буде нонсенс. Ставте, наприклад, собі там дзвіночок і очікуйте. І тоді люди прийдуть на це відео, вас воно автоматично забуститься. Під словом забуститься я розумію таке, що у вас вже буде та кількість підписників, яка вас дивиться. Чому не варто от якраз таки змішувати шортс з довгими? На вас підписуються підписники, які потім не будуть хотіти підписуватись, наприклад, якщо вони шортс підписались, вони довгі відео дивитись не будуть, і у вас відео не забуститься. Якщо відео не забущується вашими підписниками, відповідно, воно понижається в статистиці і воно не висувається в топ. Варто враховувати цей момент. Ну і наступне, п'яте, і це, звичайно, виставляти по самодисципліні відео. Тобто ви вибрали час, вам потрібно підготувати, наприклад, 2 ролика наперед, щоб ви вже знали, якщо ви там захворієте, у вас ці ролики будуть наперед відіграні і не пропадати.
Дуже важливо не пропадати, тому що YouTube – це про самодисципліну. Якщо ви завтикаєте, забудете або заб'єте там болт на те, щоб виставити, у вас автоматично статистика падає, алгоритми YouTube розуміють це, як ніби ви несерйозно відноситесь до самого YouTube, і тому воно вас понижає. Наступне, шосте, це треба ставити ваші теми відео, щоб YouTube розумів, кому найкраще просувати ці відео. Тобто, якщо в мене це просування, UGC, там, контент, там, далматинець, то я це все беру і прописую. Ну, найкраще це прописувати відповідно до кожного відео. Якщо це, наприклад, ви розказуєте про вазони, пишете тик-тик-тик-тик, вазони, там, монстера, заміокулькас. <laughs> Я просто розуміюсь в вазонах, того я так <laughs> відразу сказала. Ну і відповідно до цих всіх тем. Якщо тварини, то ви пишете тварини, там, далматинець, собаки, коти, коти, собаки, люди з котами, відносини з тваринами, тварини в дикій природі, тварини в природі. Тобто використовуєте ці всі інструменти. Сьоме, це вам потрібно власне прев'ю. Робите аватарку, яка відповідає, по-перше, темі вашого відео. Так що ви робите аватарку, виставляєте там, грубо говорячи, груди свої на показ, а в відео ви говорите з монотонним виглядом. Ну, воно так не буде працювати. Або, наприклад, у вас відео реально класне, цікаве, або якийсь влог, або, наприклад, на якусь певну вашу тематику, і ваше прев'ю якесь не дуже, дуже клікабельне, у вас, відповідно, знижується перегляди. Звичайно, після того, як ви вже випустили відео, згодом ви зможете переставити прев'ю, яке там відповідно вашої сторінки і так далі. Ну і загалом варто ще вказувати такий момент, що ваші відео вони можуть залетіти будь-коли, тобто вони, як і в Інстаграмі, можуть сидіти, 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 ну, як типу на низькому старті, і тут відбувається стрибок, і вони залітають, або залітає якесь одне, ну таке найчастіше буває, і вже люди переходять, відповідно дивляться інші якісь ваші відео. Також важливо додати хуки на початку відео, додати якийсь цікавий монтаж за монтажем до мене на мій курс, і додати хуки різні. Я викладала пакети зі стікерами, з хуками в свій телеграм-канал, можете підписуватись та забрати їх безкоштовно. Ви, звичайно ж, використовуєте це все. Також ви закликаєте щоразу в кожному відео ви маєте додати заклик для глядача, тобто там написати коментар, або підписатися, або поставити лайк. Тобто у вас має бути якась комунікація з вашим підписником. Я вже додала 7, здається, цих пунктів, за які я сказала. На своєму досвіді скажу, що YouTube – це дуже цікава платформа, і я рекомендую в ній розвиватись, тому що, наприклад, україномовного контенту зараз тут доволі мало, тому що ви знаєте про ситуацію, яка є в країні, вже протягом 3 років у вас є можливість зайти на цей україномовний ринок, тому що він є ще відносно абсолютно пустим. Якщо ви маєте це внутрішнє бажання, дійсно воно щире, і вас буде вистачати мотивації виставляти відео так, як ви запланували, наприклад, там рік, два, тоді, звичайно, комбінуйте це з іншими своїми соціальними мережами, які ви будете вести. Також давайте зазначу стосовно монетизації. Якщо ви хочете монетизувати блог, вам варто не забувати про попередні пункти, які я зазначила, і якщо вводити монетизацію за основний акцент тому, щоб вести YouTube, у вас має тоді бути вже безпосередньо 1000 підписників, у вас має бути, здається, 4000 годин перегляду за рік. Це адекватна кількість. Ви вже вибираєте, там, як у вас відео, яке виставляєте, там, чи на 15 хвилин, чи на 40 хвилин. Різні відео, відповідно, дають зовсім різне бачення. І тут варто переглядати, який формат вам більше подобається. Тому що, наприклад, на 5 хвилин ці відео, вони будуть доволі мало, мало просуватися самим YouTube. Від там 10 хвилин вони набагато краще просуваються. Ну і, звичайно, ви проходите автоматичну перевірку і тоді вже, відповідно, монетизуєте свій канал. Ну, але окрім того, я рекомендую вже, відповідно, брати там якусь рекламу, якщо ви маєте можливість. А та стосовно реклами варто зазначати, що YouTube може вас не считати та заблокувати, вас може перевірка не пройти та виключитись автоматизація, якщо ви використаєте, наприклад, якісь продажі або слова, які так само заборонені YouTube. Тут вже варто просто прочитати дозволи стосовно YouTube, що можна, що не можна виставляти, що рекомендується. І так само варто зазначити акцент стосовно того, чи у вас є, наприклад, нецензурна лексика, тому що вона є недозволена в YouTube, і її краще там запікувати, тому що якраз таки заблокується. Ну, оголені ділянки тіла, звичайно. Хоча зараз з'являється популярна тема, наприклад, йоги з різними візуально такими відкритими ніби ділянками тіла. Це вже зовсім інший акцент, я не впевнена, чи там іде тема на монетизацію, це вже треба взнавати. У мене зовсім інша цінність, наприклад, у відео, і я стосовно цього взагалі не цікавлюсь. Ну і, звичайно, ще рекомендую проводити арбітраж, тобто ваших підписників, які прийшли, наприклад, на YouTube, найкраще переводити в інші соціальні мережі для того, щоб у вас далі йшла комунікація і безпосередньо монетизація своїх і інших соціальних мереж. Можливо, ви будете продавати якісь курси або доступ до чогось, ну або взагалі просто комунікувати на інших платформах, де, наприклад, ви можете відкривати ще себе якось по-іншому. І, до речі, у своєму інстаграмі я викладаю набагато-набагато більше ідей, а в телеграмі багато корисних різних туторіалів як по монтажу, по просуванню, так і стосовно інших своїх тем. Я вже виставляю там фото. До речі, можливо, продам свій фотоапарат, на який я знімаю. Це Nikon D5300. Я вже виставляла відео на попередньому своєму каналі про його використання. Дуже класний фотоапарат. Та настав той час, коли я вирішила, що мені тепер потрібно беззеркалка. Це потрібно дозволяти собі ставити маленькі кроки і досягати. Тому Камеру я буду продавати, це 100%, можливо, ще продам мікрофон. Кому цікава ця пропозиція, то переходьте, пишіть мені. Уявімо ситуацію, що ми, наприклад, будемо заводити новий YouTube. В YouTube дуже важливо, щоб у вас була візуально гарна картинка, та перед картинкою найважливіше це, звичайно, це прев'ю, за яке я казала. Так само дуже важливий хук в тому, який у вас заголовок, що написано на картинці, що написано під картинкою, як вас будуть в пошуку вбивати, можна хештеги, то, крім тем, додати. І якщо ви, наприклад, завели новий YouTube канал, я рекомендую додатись, наприклад, до спільноти якихось аматорів, творців і не тільки аматорів, а й професійних людей, які створюють неодноразово вже, наприклад, YouTube і постійно ведуть його, цей канал, він там монетизовується на різні платоспроможні ринки, і додатися та комунікувати з людьми. І тоді у вас буде, як на мене, більша мотивація, тому що ви будете в ком'юніті таких людей. І, до речі, якщо ви робите новий канал, обов'язково він має бути прямо от реально новий. Ви купляєте нову сім-карту, реєструєте під неї, відповідно, емейл, і на емейл реєструєте канал. В цьому каналі ви вже тоді створюєте, відповідно, там аватарку, прописуєте, хто ви, що ви і так далі. І якщо ви от вже, допустимо, створили якесь відео, ні в якому разі не надсилайте лінк, тому що це дуже велика груба помилка. Якщо ви надсилаєте лінк, наприклад, своїм друзям, то відповідно вас буститись відео не буде. Найкращий варіант – це щоб люди ввели в пошуку те, як ви там записані, або як записане ваше відео, там впізнали, наприклад, по аватарці. Зараз роблю за таким принципом я. Можливо, колись, трішки пізніше, якийсь тривалий час, там через кілька місяців, я буду давати вже відповідно лінки, та поки працюю за таким принципом, тому що це найкращий є варіант по розвитку саме YouTube на іншу цікаву аудиторію, яка буде вас дивитися, і відео, і сам YouTube безпосередньо він сам буде вас просувати. Тому що запам'ятайте, YouTube – це така платформа, або ти платиш їй за рекламу, і вона тебе просуває, і вже тільки такий варіант, або ти працюєш так, що YouTube тобі платить за рекламу. Ти просуваєшся сам, YouTube тебе просуває, монетизує і платить тобі за рекламу. Ось в такому форматі. І другий варіант мені набагато більше подобається. Дякую всім велике за перегляд. Не забувайте підписуватись, не забувайте про подаруночок коментаторам, який я подарую, це ці розчіски заколки, добавлюсь тут. Не забувайте підписуватись також на мій інстаграм, де я ділюся цікавим, корисним взагалі своїм життям. Буває там набагато частіше. Всім гарного та щасливого дня. І бажаю вам натхнення, любові. Читайте мій опис під відео та переходьте також за лінками, які я вам надаю, там дуже багато корисної інформації. З вами була Дарина Павлюк, всіх обіймаю. До наступного відео.